Пані Зореслава, підскажіть нам, знову ж таки, в редакцію надійшла інформація від читачів, що кількість будинків, які вимикають, стала менше, а кількість годин відключень збільшується. Конкретні адреси. Від учора списки адрес, які беруть участь у відключеннях, ще зменшились. Наприклад, черга 1.2. Зараз 95 будинків, було 141. Перестали вимикати навіть тих, кого завжди вимикали. Район ЗНУ прибрали усіх. 5.1 черга, було 241 будинок, стало 149. 2.1 зовсім прибрали побутових. З чим це може бути пов'язано з зменшенням кількості адрес, де вимикають кількість світла, і чи це пов'язано напряму з кількістю годин відключень, що ця кількість збільшується?
По-перше, як ми вже просили, конкретні адреси. Не район ЗНУ, не 15-й мікрорайон на Бабурці, а конкретні адреси і номери будинків. Це бажано, аби перевірити інформацію по кожному ретельно. По-друге, ми теж вже казали, що багато багатоквартирних будинків, багатоповерхових, мають два джерела живлення, інколи три. Одне з них основне, інші резервні. Цілком можливо, що частина з тих будинків, які так турбують мешканців, вимикаються за іншими чергами наразі, бо заживлені від іншого джерела. Це тимчасово. Коли пошкоджується кабельна лінія, на її відновлення потрібен тривалий час. На відміну від повітряної лінії, її неможливо відновити за годину, дві або три. Інколи на це йде кілька днів. Аби люди весь цей час не залишалися без світла, їх перемикають на резервне джерело живлення, яке своєю чергою може бути в трохи в іншому графіку. Тобто не в черзі, скажімо, 4.1, а в черзі, ну, приміром, 6.2.
Тобто варто, якщо люди помічають, що в них вимикали світло, а тут різко перестали, перевірити заново свою чергу, чи вони все ще.
Абсолютно правильно, ми завжди це радимо нашим споживачам. Всі переліки адрес в чергах по місту Запоріжжя, вони динамічні. Там відображаються оці перемикання з одного джерела на інше, якщо вони мають місце у разі пошкодження обладнання. Там вони всі відображені. І так, інколи черга може змінюватися. Тому просимо всіх перевіряти свою адресу.
Але інформація про те, що кількість адрес, яка там от доєдналася або змінилася, які під'єдналися до графіку вимкнень, такої інформації немає. Тобто все залишається так, як і було.
Абсолютно правильно. Змін не було, як ми казали минулого разу, порівняно з попереднім роком, кількість споживачів, які беруть участь у ГПВ, Збільшилася на 25% за рахунок того, що ми здійснили там, де це технічно можливо, їх перезаживлення від ліній одних з критичною інфраструктурою до інших ліній, тобто від'єднали від ліній з критичною інфраструктурою. На жаль, це можливо не скрізь, але приріст у 25% плюс порівняно з минулим роком ми маємо.